Україна буде отримувати ракети для систем протиракетної оборони «Петріот» та «Насамс» пришвидшеними темпами після того, як уряд Сполучених Штатів надав Києву статус пріоритетного продажу цього виду озброєння.
Возможные поставки F-16 и другого вооружения, техники НАТО для нанесения ударов по Российской Федерации – это грубое нарушение международных обязательств, и мы вынуждены реагировать.
Про це заявив речник Пентагону генерал Пет Райдер. На практиці це буде означати, що запаси України будуть поповнювати швидше, щоб ми надали їм змогу і надалі захищати свою критичну інфраструктуру та цивільне населення із наближенням зими, зазначив Райдер. Він також пояснив, чому це рішення було ухвалено не раніше, а лише зараз. Райдер заявив, що таке рішення було ухвалено після того, як Росія посилила обстріли енергетичної інфраструктури України. Саме це спонукало до рішення змінити заплановані найближчим часом поставки критично важливих ракет до ППО для відправлення їх в Україну, підкреслив речник Пентагону.
США нададуть Україні пріоритет у постачанні ракет для «Петріот» і «Насамс», відтермінувавши доставлення замовлень до інших країн. Як повідомив Джон Кірбі, радник із комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому, цього буде достатньо, щоб забезпечити Україну відповідними засобами для протиповітряної оборони на наступні 16 місяців.
The United States government has made the difficult but necessary decision to reprioritize near-term planned deliveries of foreign military sales to other countries, of particularly Patriot and NASAMS
Уряд Сполучених Штатів прийняв важке, але необхідне рішення змінити пріоритети короткострокових планів іноземних військових поставок ракет в інші країни. Зокрема, ракети «Петріот» та «Несемс» натомість відправляють в Україну. Тому дозвольте мені пояснити, що це означає.
to go to Ukraine instead.
Як ви знаєте, Сполучені Штати мають потужну програму продажу військової продукції за кордон, в рамках якої наша оборонно-промислова галузь виробляє, а потім експортує засоби в інші країни, включаючи, звичайно, ракети ППО.
So let me just take a moment to explain what this means. As you know, the United States has a robust foreign military sales program where our defense industrial base produces and then exports materials to other countries, including, of course, air defense missiles.
Ми збираємося змінити пріоритети поставок цього експорту, щоб ті ракети, які зараз сходять з конвеєра, постачалися Україні.
What we're going to do is we're going to reprioritize the deliveries of these exports so that those missiles rolling off the production line will now be provided to Ukraine.
Це гарантує, що ми зможемо забезпечити Україну ракетами, які їй потрібні для підтримки своїх запасів у ключовий момент війни, коли ми наближаємось кінця літа, осені.
This will ensure that we'll be able to provide Ukraine with the missiles they need to maintain their stockpile at a key moment in the war, and as we get, again, towards the end of summer and into the fall.
В результаті поставки цих ракет іншим країнам, які зараз стоять у черзі, доведеться відстрочити, щоб було зрозуміло, ці країни все одно отримують ракети, які вони замовили.
As a result, deliveries of these missiles.
Просто терміни доставки тепер займуть трохи більше часу.
Сенатор-демократ Річард Блументаль та сенатор-республіканець Ліндсі Грем провели у четвер спільну прес-конференцію, присвячену їхньому законопроєкту задля визначення Росії як держави-спонсорки тероризму в американському законодавстві. Наразі державами-спонсорами тероризму є Куба, Іран, Північна Корея та Сирія. Держави-спонсори тероризму визначаються як такі, що неодноразово підтримували акти міжнародного тероризму.
Two of the most
Двоє найбільш автократичних лідерів у світі, які вчиняють звірства, стоять разом і є спонсорами тероризму. Це фото говорить про це все. Росія заслуговує, фактично упевнено заслужила статус держави-спонсора тероризму. А щодо практичних наслідків, то санкції будуть посилені. І так, це матиме практичні наслідки. Але, на мій погляд, це послання світові настільки ж важливе і в моральному сенсі, і з точки зору практичних наслідків. Росія заслуговує на те, аби бути в цьому маленькому вибірковому клубі вбивць, які вчиняють звірства. І Росія заслуговує на те, щоб її визнали державою-спонсором тероризму. Тому ми будемо продовжувати цю боротьбу. Вона двопартійна, у нас є інші прихильники. Для мене це пріоритет, бо я особисто бачив, що Росія зробила в Україні.
I don't think we're being provocative by labeling state sponsor terrorism.
Я не вважаю, що ми провокуємо, визнаючи путінську державу спонсоркою тероризму.
I think we're being rational.
Я думаю, що ми діємо раціонально.
I think the designation is earned and it matters.
Я думаю, що це звання заслужене і матиме значення.
But after the
Але після оборонної угоди між Північною Кореєю та Росією нам настав час дати відсіч.
defense agreement between North Korea and Russia, it is time for us to push back.
Зараз настав момент із поміж усіх інших моментів.
Now is the moment above all other moments.
Тому я закликаю адміністрацію, враховуючи те, що Путін зробив учора, піти до кінця і визнати його режим таким, яким він є – державою, спонсоркою тероризму.
So I would urge the administration, given what Putin has done yesterday, let's go all in and designate his regime for what it is.
Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заручився одностайною підтримкою країн-членів НАТО, щоб стати наступним генеральним секретарем Альянсу після заяви президента Румунії про зняття своєї кандидатури. Наразі кандидатуру Рютте підтримують усі 32 країни-члени НАТО. За тим, що призначення Марка Рютте може означати для України, а також про те, як майбутньому генсеку НАТО доведеться адресувати питання зближення Росії і Північної Кореї, а також інші виклики. За цим слідкував наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Богдане, вітаю. Богдане, от наскільки переконлива зараз інформація про те, що Марк Рютте все ж таки буде майбутнім генсеком НАТО, та як, власне, вдалося переконати прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, якого раніше називали головною перепоною для призначення Марка Рютте?
Олексію, спочатку до першого твого запитання. Чи точна ця інформація? Ми точно знаємо, що Марк Рютте ще не затверджений на посаді генерального секретаря НАТО. Це може відбутися найближчим часом у два способи. Або це зроблять посли країн НАТО у штаб-квартирі у Брюсселі, і це може статися незабаром, досить швидко, в лічені дні, чи може відбутися трохи згодом, через кілька тижнів у Вашингтоні на саміті НАТО у липні, де зберуться керівники усіх країн Організації Північно-Атлантичного договору. І це, напевне, була би дуже гарна нагода оголосити, що після того, як 1 жовтня закінчується термін на посаді чинного генерального секретаря Єнса Столтенберга, фактично з 2 жовтня цю посаду, напевне, перебере Марк Рютте. Чому ми говоримо зараз про це з такою досить впевненістю, великою впевненістю, що це буде він? Суть полягає в тому, що в НАТО усі рішення схвалюються за повною згодою. Зараз ми маємо те, що після того, як сьогодні Румунія скасувала, так мовити, свою претензію на те, щоб президент тієї країни Клаус Йоганніс очолював чи був генеральним секретарем НАТО, коли його кандидатура була знята і Румунія стала 32-ю країною, яка підтримує кандидатуру Марка Рютте. Отже, фактично ми маємо повну згоду, і Марк Рютте має прямий шлях до посади генерального секретаря НАТО. Що стосується Угорщини, яка до останнього моменту оголошувала свої застереження. Марк Рютте їздив до Будапешта цими днями і особисто розмовляв з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Результатом цієї зустрічі став цікавий оприлюднений лист. Сам прем'єр-міністр Орбан вважав за потрібне його оприлюднити з підписом Марка Рютте. І у тому листі Орбан наполіг, щоб було заявлено, що Румунія домовилася ще з чинним генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, що вона не буде брати участі в операціях НАТО з військової підтримки України, оскільки це, як наполягає Угорщина, відбувається за межами країн НАТО, і Єнс Столтенберг для того, щоб проштовхнути певні процеси, певні рішення, які Угорщина блокувала, він фактично погодився з угорськими вимогами. І отже, цей лист фактично Орбан подає як виправдання того, що він знімає також свої застереження. Отже, знову ж таки, ми маємо консенсус. Марк Рютте, очевидно, стане генеральним секретарем НАТО дуже швидко.